Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вибух в Голландській бухті о 3 ранку. Пишуть про влучання в один із кораблів, який там стояв з початку грудня. Перевіряємо інформацію. Тим часом проєкт «Крим Реалії» разом з виданням «Схеми» дослідили нові супутникові знімки військових об'єктів РФ, розташованих у тимчасово окупованому Криму, як потенційних цілей для нових ударів від ЗСУ. Зокрема, проєкт наводить знімок Голландської бухти в Севастополі станом на 9 листопада 2022 року, де на той момент були зібрані найцікавіші екземпляри зі складу Чорноморського флоту РФ. Один із фрегатів носіїв ракет «Калібр» проєкту 11356, два великі протичовнові кораблі проєкту 1135, два патрульні корвети проєкту 22160, протичовновий корвет проєкту 1241, ракетний корвет на повітряній подушці проєкту 1239, два великі десантні кораблі проєктів 775 та 1171. Із цих кораблів «Калібри» може нести лише фрегат проєкту 11356. Також є непідтверджені дані, що патрульні корвети проєкту 22160 можуть нести контейнерні пускові установки для КР «Калібр». В коментарі для Крим Реалії командувач ВМС ЗС України у 2016-2020 роках контр-адмірал Ігор Воронченко припустив, що рашисти можуть ховати свої ракети в штольнях Інкерману. Саме там, де були сховища для мінно-торпедного озброєння. Місце захищене, до причалів рашистських кораблів там також близько. Запускати прямо з бухти свої калібри росіяни не можуть через характер місцевості. Щоб не виникало природних перешкод, орки виводять свої кораблі на декілька миль у відкрите море і уже звідти відстрілюють свої ракети. При наявності сили засобів всі носії такої оперативно-тактичної зброї мають бути знищені. Адже важливіше знищувати носії, пускові, бази зберігання цих ракет, аніж потім перехоплювати їх в повітрі, зазначив в коментарі Крим Реалії директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Крим Реалії також наводить супутниковий знімок аеродрому Бельбек від 15 листопада 2022 року, на якому ми можемо побачити винищувачі типів Су-27 та Міг-31 і багатоцільові літаки Су-34. Супутниковий знімок аеродрому Гвардійське від 13 листопада цього року показує наявність на цьому летовищі значної кількості бомбардувальників Су-24 та штурмовиків Су-25. Поряд знаходиться авіаремонтний завод в Євпаторії, там рашисти й ремонтують свої ударні літаки. Ще одна вагома ціль рашистів у тимчасово окупованому Криму – позиції берегових ракетних комплексів «Бастіон», озброєних надзвуковими крилатими ракетами П-800 та розміщених поблизу тимчасово окупованої Феодосії. Станом на 31 жовтня 2022 року. Установки заряджені, але стоять одна від одної на зручній відстані для ураження. На цих знімках видно, що на стоянці розташовано лише 6 машин «Бастіон П», тобто ще 6, бо в полку 12 пускових виведені на бойове чергування. Це не позиція, звідки вони стріляють, це щось на кшталт військового містечка, зазначив у коментарі Крим Реалії Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.